Добрий день! Тема сьогоднішнього ролика – історичний парадокс України-Русі. Дуже часто ми чуємо такі фрази, як «українці – це молода нація», мовляв, до Русі вони ніякого стосунку не мають. І взагалі то малороси, яких придумав Ленін. Проте зараз ми розберемося, як формувалась українська нація і її державність як ідеологічне явище і, що найважливіше, її історичні кордони. В першому тисячолітті до нашої ери на території України проживали скіфи, які займали практично усі землі відомої нам України. Це були племена скіфів-орачів, скіфів-землеробів, скіфів-скотарів і царських скіфів. В середині першого тисячоліття до нашої ери з території Малої Азії через Балкани на землі України приходять племена гетів. Тут потрібно задати, ким були ті самі гети. В третьому тисячолітті до нашої ери ці племена гетів мігрували саме з території України на землі Малої Азії. Відповідно, коли відбулася навала асирійців, вони були змушені покинути область Анатолійського плато і повернутись назад на прабатьківщину. Так от, коли гети зайшли на територію України, то вони зайняли південно-західні регіони країни. Їх поселення розкинулись від річки Дунай аж до Дніпра і навіть Криму. Дуже цікаво, що гети і скіфи були союзниками. Так, наприклад, гети разом зі скіфами воювали проти персів в 512 році до нашої ери. Крім того, вони разом воювали і проти Олександра Македонського, коли той приходив на землю України. Що вже може мати натяк на те, що скіфи і гети були спорідненими. Звичайно, в кінці першого століття до нашої ери, як це прийнято вважати офіційною історією, на землю України приходять сармати, які за кілька століть завойовують скіфів, і останні просто розчиняються на сторінках історії. Проте частина дослідників заперечує цей факт, і я з ними погоджуюсь. Я не згоден з тим, що сармати були якимись прийшлими іраномовними племенами, і які стали причиною зникнення скіфів.
Швидше, це був природній процес зміни культури і традицій. Таким чином, скіфи, що жили в південно-східній частині України, просто трансформувались в сарматів-роксоланів. До слова, в 101 році нашої ери даки, тобто гети, в союзи з сарматами-роксоланами воювали проти Римської імперії. Як бачимо, назви змінюються, але суть не міняється. Знову ж таки, тут також потрібно зазначити, що сармати укоренилися на теренах України тільки в 2-3 століттях нашої ери. А вже в 4 столітті офіційна історія їх знищує через так звану навалу гунів. Проте навала гунів – це історичний міф, який дуже легко зруйнувати. Вже не кажучи про те, що гуни по собі не залишили ніякого сліду. Про що можете подивитись в попередніх моїх роликах. Звичайно, дуже часто офіційна історія жонглює з назвами наших предків. Тільки з одних сарматів вони роблять цілу низку племен, які нібито мають віддалений зв'язок між собою. І так у нас виходять сармати, роксолани, алани, сіраки, аорси і так далі. Проте потрібно розуміти, що кожен народ сучасної Європи мав у своєму складі різні племена, назви яких часто змінювались. Так от, греки, наприклад, називали наших предків скіфами або тавроскіфами більше ніж 1500 років. Римляни називали нас сарматами або гунами. В свою чергу, наші предки називали ромейців греками, а римлян – латинянами або навіть німцями. Тож, як ми можемо зауважити, предки українців культивувались на землях України, включно з Причорноморським регіоном в її природних кордонах від Сяну до Дону. Це дуже важливий момент, який необхідно фіксувати при вивченні становлення народу українців як повноцінних учасників світової цивілізації і історії. В IV столітті, знову ж таки, як прийнято вважати офіційною історією, племена слов'ян стали розселятися по цілій Європі. Проте і цей факт не є достовірним. На озброєння ми можемо взяти свідчення істориків Яна Бінвільського, Мавра Орбіні, а також авторів Густинського літопису, які стверджують, що сармати і були тими самими слов'янами, і їх розселення відбувається в середині першого тисячоліття до нашої ери.
Також не треба забувати, що і гети відіграли певну роль в етногенезисі слов'ян, а від цього і самих українців. Та й хто такі слов'яни? Це племена, які говорять слов'янською мовою, а не якийсь міфічний народ, який з'явився на карті Європи як гриби після дощу. Тих же слов'ян греки ніколи не називали слов'янами, а писали про них як про скіфів. Це спостерігається впродовж сотень років. В той же час не треба забувати, що в IV столітті виникає союз антів, до якого війшли сармати-роксолани, волиняни, поляни, гети, яких офіційна історія помилково називає остроготами, і інші слов'янські племена. Саме це об'єднання Унія стало тою Гунською імперією, яка воювала з Римською імперією і врешті-решт нанесла їй поразку. Від цього греки і римляни стали називати представників цього об'єднання унами або гунами. З цих фактів можна зрозуміти, що протягом століть відбувалася культивація, тобто змішування гетів, сарматів і слов'ян, ареалом проживання яких були саме землі України, тобто територія від Дунаю до Дону. Це природні історичні кордони українського народу. Цікавим фактом можна відзначити завоювання Святослава Козарського каганату в 966 році. Тоді його володіння простягалися від Дунаю до Дону. Проте офіційна історія називає Козарію іудейською державою, хоча і цей факт також невірний. Бо завдяки арабським історикам ми дізнаємося, що значна частина населення Козарії говорила руською, тобто українською мовою. Проблема Козарії в другій половині X століття була в тому, що її верхівка прийняла іудаїзм і стала розповсюджувати цю релігію як державну, хоча цей факт не є доведеним. Тому історики хочуть бачити в Козарському каганаті державу, де жили ашкенази, тобто євреї. В той же час слід зазначити, що Козарія сформувалась з племен аланів, касогів і печенігів. Але, як ми можемо бачити, Святослав в 966 році об'єднав Русь і Козарію в одну державу, а разом з тим і один народ. Нагадаю, що говорили козари на руській, тобто українській мові. З цього виходить дуже цікавий факт, що Святослав мав під владою практично всі землі сучасної України. Він володів Україною. Звичайно, історія Русі не оминула фальсифікації, тому зараз ми маємо великі прогалини, які ще потрібно досліджувати. Але навіть з тою інформацією, яка в нас є, ми можемо робити такі висновки.
Так, наприклад, Роман Мстиславич, правитель Русі, в Галицько-Волинському літописі автор називає його володарем всієї Русі, а також і володарем половецьких земель. Тобто князь Роман був правителем, владу якого визнавали всі руські і половецькі князі. Знову ж таки, якщо поглянути на карту його володінь, то ми побачимо, що практично всі землі України знаходились під його владою від Сяну до Дону. Звичайно, московська історіографія називає половців тюрками і всіляко їх оббріхує. Проте ми також можемо зафіксувати той факт, що половці говорили руською мовою. У половців були князі. Не виключно, що коли повість временних літ, описуючи племена слов'ян, згадувала про полочан, то мова йшла саме про половців, а не про якихось там західних кривичів. Бо у нас є дреговичі, які жили на болотах, на дриглях, трясовинах, деревляни, що жили в деревах, лісах, поляни, що жили в Поліссі, тиверці, що жили в Таврії або Тавриді, сіверяни, що за літописом жили найпівнічніше серед інших слов'янських племен, бо назва сіверці, тобто півничани, і на кінець полочани, які по логіці мають жити в полі, але історія відносить їх на північ до диких лісів і боліт. Не менш підозріле підкреслення їх самоназви, яка пішла нібито від міста Полоцьк і річки Полоти. Якось підозріло той літописець виправдовує назву того племені полочан. А для чого? Чому тоді в деревлян столиця називалась Іскоростень, в полян Київ, а в сіверян Чернігів? Хто ж такі половці? Половці – це люди, що живуть в полі. Мається на увазі, що в Русі людей, що жили в південно-східних степах України, називали половцями-степовиками саме через місце проживання, а не тому, що вони були іншим народом. Половці приймали активну участь в політичному житті Русі. Половецькі і руські князі часто укладали династичні союзи. Що й говорити, левова частина прізвищ сучасних українців мають половецьке походження. Тому, коли в літописі зазначається, що Роман Мстиславич володів Руссю і половецькою землею, то це значить, що під його керівництвом знаходився весь український народ. Тут слід зазначити, що половці зі своєю куманією виникли після розпаду козарського каганату.
Слід розуміти, що Куманія займала майже ті ж самі землі, що і Козарія. Тут якраз влучним буде факт, що в записах Пилипа Орлика козаки називають свою батьківщину Козарією і що на тій землі вони живуть вже як 1000 років. Окрім того, дуже важливим фактом буде і той, що військові традиції козаки перейняли саме у половців. А де ж, скажіть мені, знаходилось ядро козаччини? Це Запорізька і Дніпропетровська область. Якраз тут в часи Русі жили половці, які потім стали себе називати козаками. Отож, вже в часи Русі час від часу всі землі України об'єднувались в одну державу, де жив один народ і говорив одною мовою. Цей факт неможливо заперечити. Тут також нам добре підійде карта мов народів Російської імперії в 1871 році. І, як ми бачимо, землі від Сяну до Дону заселені народом, що говорить на українській мові. Це ті ж самі землі, де тисячі років тому жили сармати і гети, які спільно виходили проти ворогів. Чи це не тому в гімні України співається від Сяну до Дону? Можливо, через слова автора до нащадків промовляли предки? Ті ж самі землі об'єднав князь Святослав в X столітті. І в таких кордонах існувала держава князя Романа на межі 12-13 століть. В таких межах розглядалось утворення України на початку ХХ століття. І майже в таких же кордонах утворилась вже сама незалежна Україна в 1991 році. Для когось це, можливо, дивно, але особисто я бачу чітку закономірність. Подивіться на Болгарське царство в 9 столітті. Пройшло тисячоліття, а болгари продовжують жити на тих самих землях. Греція. Греків свого часу завойовували римляни, готи, турки, але під кінець Греція все одно існує в своїх історичних межах. Дивина? Польща втрачала не раз свою державність. Її завойовували французи, московити, німці. Але зараз Польща існує в своїх історичних межах, як і 1000 років тому. І тільки чомусь українці офіційною історією визнаються як якийсь інопланетний народ, який виник ні звідки. Це брехня. І саме цю брехню посіяли московити. Бо, бачте, Русь у них Росія. А до чого тут Україна? Вони вкрали нашу історичну назву і самоназвали себе русскими, хоча вони є фіно-уграми. Та ба їх рідна мова зовсім не руська.
Дуже дивно чути, як московити розпинаються, що Київ, Чернігів, Володимир були, бачите, руськими городами. І ми, українці, не маємо до того стосунку. Хлопці і дівчата, поясню на пальцях. Ключові політичні центри Русі сьогодні українські міста Володимир, Київ, Переяслав, Чернігів, Новгород-Сіверський. Саме Україна була ядром Русі, як і її народ. Що ми прекрасно можемо проаналізувати після прочитання літописів. Київський князь був головним в Русі і своїх синів і братів садив саме в ці міста. Всі решту міст були другорядними, вже не кажучи про те, що згадані Рязані, Владимири, Новгороди, Ільменські до Русі не входили. І ніякий не Ростов, не Суздаль, не Муром не були такими центрами, як в політичному, так і в духовному плані. Бо вони були центрами фіно-угрів. Фіно-угри не слав'яні, як би їм того не хотілося. Кажуть вони, що ми не Русь, бо ми Україна. Я нічого дивного в тому не бачу, що назва держави могла змінитись. Колись Німеччина називалась Прусією аж до 1871 року, а потім стала Німецькою імперією. Тобто, за логікою московита, всі пруси враз вимерли і їх місце зайняли міфічні німці. Тому московитів коробить древність України і її народу. Тому вони вигадують оце своє «викопалі Чорне море». Чому все так? Бо звершення українського народу колосально перевершують діяння московитів. Наші предки були в Єгипті, розбивали персів, розвалили Римську імперію, навіть до Індії доходили. Проте ніколи не загарбували чужі території. Навіть Святослав, який нібито був завойовником, не захопив землі Козарії, а об'єднав один народ. Так само вів війну з Візантією, щоб підтримати болгар. Нашим предкам не потрібні були чужі землі. Саме тому князь Олег, який прибив щит до воріт Константинополя, не став захоплювати це місто, а повернувся додому. Тому Атила чи Гатило, який пішов війною на Рим, також не став забирати чужі землі. Він знищив римську армію і поставив сам Рим на коліна, бо Римська імперія була імперією, побудованою на рабстві. Тому так московитів коробить, що наші предки робили великі звершення. Як же вони звивались, придумували і оббріхували, щоби перетворити того же Олега на якогось нормана-вікінга або взагалі називають його руським. Аттілу перетворили на гуна-азіата і прозвали його бичем Божим.
Через свій комплекс меншовартості вони навіть не хочуть говорити своєю рідною мовою. Їхні німецькі правителі вже з 18 століття старались щось з тим робити, бо мордвино-рязанське наречіє не підходило для високої культури. Тому вже за Петра почалося знищення національної культури московитів. Вони кажуть, що вони руські, проте не чули, що їх імператори картавлять на німецькій мові. Ба навіть їх рідна писемність мокшанської і ерзянської мов була сформована на основі кирилиці, тобто слов'янської мови в 18 столітті, що вже доводить факт того, що московити вкрали слова з української мови, а також частково з інших мов і створили свій руський язик. Вони не тільки не хочуть говорити на своїй рідній мові, вони її просто забули. Народ, який не має рідної мови, не знає її, втрачає душу. Проте ми добре знаємо їхню суть. Росіяни не мають духовного культурного стержня, їх існування як нації приречене на зникнення. Існувати вони можуть тільки як політичне об'єднання, і то тільки через завоювання чужих територій. Коли вони перестануть нападати на землі сусідів, їх імперія розвалиться і у них зникне основна ідея, яка їх об'єднує. Чи не того в гімні, який створили при СРСР, співалося «Вставай, страна народная»? Куди вона має вставати? Та ясно, як білий день, на війну. Той комплекс меншовартості їх переслідує, і вони всюди стараються запхати свій ніс. Вічно в них йде ото защита рускоязичних. З такими темпами вони би і до Сполучених Штатів Америки дозахищались, бо навіть в найменшій і найвіддаленішій країні світу та й би знайшлося кілька тих великорусів, яких треба захистити. Тому весь їх діалог і вся їх національна ідея зводиться до того, щоб всіма способами і шляхами оправдати війну. Якби їм дати волю, то вони би і на Марс залізли і сказали би, що раз Марс красная планета, то значить русская. Як їх коробить від відео, яке я зняв про те, на які землі може претендувати Україна. Як же їх крутить, коли хтось про таке говорить? Бо це ж певне виключне право московита претендувати не тільки на свої території, а й на чужі. В тому і проявляється їх загарбницька суть. Без війни вони не можуть, бо вона дає їм причину існування. Якщо вони не будуть воювати, вони зіп'ються і помруть з нудьги на своїх болотах.
Ми маємо триматися і підтримувати Збройні Сили України, бо вони єдині, хто нас боронить від тої московської орди, як колись наші предки билися з ворогами нашими. Все буде Україна! Дякую за увагу.